В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Христос виразно каже, що людям передав своє діло, свою науку, свої таїнства, щоб були одним, як і ми одно, я в них, а ти в мені, щоб були досконалі в одне. Євангеліє від Івана, 27 глава, 20-21 стих. Митрополит Андрей в своєму цьому трактаті пригадує ось цю молитву Ісуса Христа, так звану архієрейську молитву, яку Христос молився перед своєю смертю в Гетсиманському саді. І в цій молитві митрополит Андрей наголошує, що Христос молився про єдність, єдність своєї церкви, тобто єдність людей, які вірять в Нього. І він говорив, що ця єдність, вона є такою, яка такою повинна бути, як єдність між ним, тобто Ісусом, Сином Божим, і Його Отцем Небесним. Щоб, як сказано тут, щоб всі були як одне, одне ціле. Тобто, бачите, митрополит Андрей, пригадуючи нам Євангеліє, цитату з Євангелія, оцей уривок з Євангелія, цю молитву Христа, він наголошує, на чому будується єдність цієї церкви. А церква – це всі люди, які вірять в Ісуса Христа. Це церква – це ті люди, які об'єднані молитвою і вірою в Ісуса Христа, Сина Божого, другу Божу особу, що прийшла на землю, щоби нас, людей, навчити любити Бога Отця і з'єднати нас з Отцем Небесним. Ось це є єдність. Ось це до чого закликає митрополит Андрей, основуючись на цій молитві Ісуса Христа. Це дуже важливо є. Важливо є для того, щоб зараз, в цей час, коли Україна, можливо, я згущую фарби, але, можливо, це моя особиста думка. Україна стоїть на порозі іншої війни, релігійної війни, війни на ґрунті віри.
якої би не має бути в нашому народі. Адже Україна є християнською країною. А суть християнства – це любити, це любов, перепрошую, яка полягає в тому, щоб любити Бога всім серцем, розумом і душею, тобто бути вірним Богові і любити ближнього свого як самого себе. Суть християнства – любов. І тому Україна, яка є християнською країною, тобто більшість населення себе називають християнами, тобто тими, які вірять в Ісуса Христа, вони повинні жити і бути об'єднані цією любов'ю, про яку нам говорить Христос. І каже митрополит Андрей, що Христос залишив нам своє діло, свою науку, своє таїнство, своє тіло. І довкола цього ми маємо бути об'єднані. Ми не повинні ділити людей. Я говорю зараз про священників. Бо коли ми ділимо людей, ми ділимо Бога. Ми розділяємо Бога. Ми Бога привласнюємо самим собі. Але Бог є для всіх. І тому Христос в Гетсиманському саді молився. Молився за свою церкву, за своїх людей, за тих, які є вірні Йому. Молився і казав: Господи, щоб вони були одне ціле, так як ми з Тобою одне. Я в Тобі, Ти в мені, я в них, вони в мені. Одне ціле. І митрополит Андрей нам про це наголошує. І сьогодні ми маємо собі взяти це за основу, особливо напередодні Великого свята Різдва Христового. Бути одним цілим, одним християнським народом, який не ділить Бога на католика чи православного, який не ділить Христа на те, що Він приналежний до Української православної церкви чи до Російської православної церкви. Одним християнським народом, який є одним цілим із Богом. Митрополит Андрей, пригадуючи нам цю молитву Христа, пригадує нам, що єдність християн – це є любов до Бога і любов до ближнього. Тож хочемо, щоб була Україна вільна і незалежна. Маємо всі, всі християни різних конфесій Навчитися любити Бога, а відповідно любити свого ближнього, навіть якщо він відрізняється від мене. Запрошую до молитви. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. І зігрій її, Господи, своєю теплотою і своєю любов'ю. Оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх тих, які зараз перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії, на яку я всіх вас ласкаво запрошую взяти участь в ній. А в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!